18 ракет ворог випустив по Дніпропетровщині, четверо загиблих, щонайменше 19 поранених. Російські війська били по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах, влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах, транспортних зупинках. На місцях події працюють рятувальники та аварійні служби.
8:24 ранку у Дніпрі серія потужних вибухів. Одна з ракет влучила по житловому кварталу.
Да я был в здании, поставил машину вот здесь, пошел на работу, здесь был на работе. Ну, выстрелило, вышли.
Олександр залишив свою четвірку біля роботи за кілька хвилин до вибухів.
Первый был удар, выйти посмотреть, что с людьми. Пошел в соседнюю комнату, потом второй удар, пораспахивались. Вот сильной волной вот отсюда все побило. То было как-то так. Все содрогнулось, и, ну, пыль просто, вообще ничего не видно было.
Посеред проїжджої частини вирва глибиною 2 метри. В будинках вздовж дороги повибивало вікна та пошкодило балкони.
Проснулись, случайно на работу собирались.
Собирались на работу.
Жена еще спала, я уже был на кухне. Момент взрыва, первый взрыв был на Укртелеком, который был глухой. Когда пытался открыть дверь, посмотреть, что случилось, произошел второй. То есть я с двери вместе улетел в квартиру. Ну, посекло немножко.
Пасажирський автобус, що віз людей, розтрощило вщент.
Він не підлягає вже, нічому не підлягає, бачите, все.
Відремонтувати.
А що тут відновлювати? Йдіть, гляньте, спереду немає у вас колеса. Все. Водій прооперований, в шостій лікарні. Все нормально.
Постраждав 62-річний водій автобуса. Попередньо у салоні було до 20 пасажирів. Усі вижили, втім кілька людей вкрай важкому стані.
На жаль, троє загиблих, і це тільки за даними екстреної медичної допомоги. Ступень тяжкості в чотирьох осіб важка, в дев'яти осіб середнього ступеня тяжкості, в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини.
Згодом стало відомо, що загиблих по Дніпру четверо.
Це ужас якийсь. І хай мене Бог простить, звісно, що я так кажу про дитині, але будь він проклят, цей Путін. І вся його оця шайка. От. І він не об'являє війну, а в нього спецоперація. Кого ти спасаєш? Ти спас когось? От оцім він спас, от подивіться, люди, дивіться всі, кого він спас? Кого він спас? Ти ж убив.
Загалом сьогодні російські війська випустили по житлових кварталах і районах в містах України 84 крилатих ракети, 18 з них по Дніпропетровщині. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
У Кривому Розі повідомляють про вибухи. Інформацію оприлюднив начальник тамтешньої військової адміністрації Олександр Вілкул. Попередньо обстріл здійснили дронами «Камікадзе». Інформація щодо постраждалих уточнюється.
Ситуація у Нікополі спокійна. Наразі усувають наслідки обстрілів та надають допомогу постраждалим. Вся інфраструктура та комунальні підприємства міста працюють. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк.
Ми зі свого боку проводимо всі роботи, які необхідні, надаємо будівельні матеріали. Ми бачимо, що йдуть обстріли по всій Україні, тому, будь ласка, не ігноруйте сирену, приймайте необхідні заходи для збереження свого життя і життя своїх рідних.
У Дніпрі відновили рух тролейбусного маршруту номер 6. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Тож тролейбусний маршрут номер 6 курсує за звичною схемою руху до житлового масиву Придніпровськ. Через наслідки сьогоднішнього теракту для енергетичної інфраструктури країни з 17:00 10 жовтня до закінчення доби буде знижена кількість графіків електротранспорту. Про це повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради Дніпра. Інформація про режим роботи громадського транспорту на 11 жовтня буде надана у найближчий час.
У Держспецзв'язку повідомили, що масована ракетна атака призвела до перебоїв з інтернетом та мобільним зв'язком у різних регіонах країни. Додали, що це через пошкоджену інфраструктуру. Фахівці працюють над його відновленням, адже стабільний зв'язок серед пріоритетів держави.
На офіційній фейсбук-сторінці Укрзалізниці повідомили, що через ворожу атаку в дорозі затримуються 20 пасажирських потягів, 17 із них понад годину. Залізничники роблять усе можливе, щоб скоротити відставання потягів від графіку.
У Кременчуцькому районі було чутно вибухи, спрацювала протиповітряна оборона. Збили дві ракети. Троє людей постраждали. Це дані Полтавської військової адміністрації.
У Києві під час ракетного обстрілу загинув начальник відділу департаменту кіберполіції полковник Юрій Заскока. У момент ракетного удару по місту він їхав бульваром Шевченка, повідомляє голова Нацполіції України Ігор Клименко.
Правоохоронець опинився в епіцентрі вибуху, коли їхав на роботу на власному автомобілі. Російська ракета влучила по цивільній інфраструктурі у центрі міста, обірвавши життя правоохоронця.
На Сумщині працюють над відновленням електро- та водопостачання. Перебої почалися через російські атаки, але в області ведуть роботи. Також можливі перебої зі зв'язком, попередив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
До нас прилетіло, на жаль, дві ракети в об'єкт електрозабезпечення, це Конотопський район. Уражено серйозний об'єкт. Сумщина залишається на даний момент без електроенергії, але ми працюємо спільно з енергетиками, працюємо спільно з Офісом президента, працюємо з усіма нашими партнерами для того, щоб якомога швидше відновити електропостачання, відновити водопостачання, щоб був у нас зв'язок. Через відсутність електроенергії можуть бути перебої зі зв'язком. 3-4 години протримаються на акумуляторах вежі наших мобільних операторів. Далі по базовим станціям будуть включені дизель-генератори, тому по деяким частинам області може зникнути мобільний зв'язок. Не хвилюйтесь, це пов'язано з відсутністю електроенергії. Ми всі працюємо над тим, щоб електропостачання було відновлено. Це буде зробити дуже складно, бо вражено сьогодні дуже багато об'єктів саме електрозабезпечення по всій Україні. Але ми як не здалися з 24 лютого цього року, як продовжують боротись наші війська Збройні Сили України.
Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається складною і напруженою. Контроль та ініціативу тримають сили оборони. Противник продовжує оборонні дії, намагається утримати зайняті рубежі, водночас тероризуючи мирне населення України масованими ракетними та артилерійськими обстрілами. Опівночі зенітними засобами ураження та ствольною артилерією ворог атакував Миколаїв, Нікопольщину та Криворізький район.
Силами протиповітряної оборони знищено над Миколаївщиною 14 крилатих ракет, над Одещиною 3 ракети і 4 дрони «Шахід-136», «Шахід-129». Нашою авіацією нанесено повітряний удар по пункту розгортання ворожого зенітно-ракетного комплексу протиповітряної оборони в Херсонському районі. А підрозділи ракетних військ та артилерії протягом ночі виконали 178 вогневих завдань по ворожих позиціях, по районах зосередження живої сили та техніки. Підтверджено, що ворог втратив 2 броньовані автівки та 5 рашистів. Решта втрат дорозвідується.
Заступник керівника Офіса президента України Кирило Тимошенко просить зменшити споживання електроенергії сьогодні з 17 до 22 години. Це допоможе пройти критичні завантаження електромереж.
Я розумію, що в великих містах багато вивісок, вдома звикли включити світло, попрасувати щось. Давайте сьогодні обійдемось без цього. Мінімізуємо користування електроенергією сьогодні з 5 години вечора до 22-ї. Переживемо цей день і все відновимо.
Через російські обстріли енергетичних об'єктів Україна призупиняє експорт електроенергії для стабілізації енергосистеми. Постанова діятиме з 11 жовтня. Інформацію повідомили у Міністерстві енергетики.
Верховний представник ЄС Жозеп Борель заявив, що у Єврокомісії глибоко шоковані атаками Росії, а додаткова військова підтримка з Євросоюзу вже в дорозі.
Глибоко шоковані атаками Росії на мирне населення в Києві та інших містах України. Таким діям немає місця у 21 столітті. Я засуджую їх найрішучим чином.
Німеччина поставить в Україну першу з чотирьох обіцяних систем ППО «Іріс-Т». Про це повідомляє Міноборони Федеративної Республіки Німеччини. У відомстві підкреслюють, що нещодавні ракетні удари Росії по Києву та іншим містам демонструють, наскільки важливим є потенціал протиповітряної оборони для самооборони України. Передачу Києву першу систему ППО анонсувала глава німецького Міноборони Крістін Ламбрехт, повідомляє видання «Шпігель».
В Генштабі ЗСУ показали результати роботи наших десантників та піхотинців. Доки ворог цілеспрямовано тероризує українські міста, наші воїни беруть трофейну техніку, полонених та крок за кроком звільняють українську землю.
Ворог продовжує вести інформаційну війну та ширити фейки, аби посіяти паніку серед населення. У Службі безпеки України закликають не довіряти проросійським телеграм-каналам, не поширювати неперевірену інформацію та зйомку прильотів, а також користуватися тільки офіційними джерелами інформації.
Ми вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Можливо, він після ранкового обстрілу України і нашого міста, зокрема, і не на часі, але нехай ворог бачить, що наперекір всьому ми живемо і будемо жити. Як написав мер Дніпра Борис Філатов, 10 жовтня нагадало 24 лютого, але вже не так було страшно. Горіти вам у пеклі, дика ординська сатана Росії. Наші співчуття сім'ям, рідним і близьким тих, хто загинули. Тим, хто зазнали ушкоджень, якнайшвидшого одужання, а ми, на жаль, продовжуємо висловлювати сум. У боях під Херсоном загинув призер чемпіонату світу, чемпіон Європи з плавання у ластах, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Захарчук. На війні також загинув і кандидат у майстри спорту з боксу з Чернівців Юрій Іванович. Світла пам'ять героям та щирі співчуття їхнім рідним і близьким. І далі про таке. Українська кіберспортивна команда «Натюс Венсе», одна з найтитулованіших і найуспішніших в історії змагань «Дота» та банк «Акордбанк» передали 120 автомобілів на потреби Збройних сил України та правоохоронних органів.
Апарат для вакуумної терапії ран разом з іншими представниками фонду «Постраждалі діти війни» передала 6-й Київській міській клінічній лікарні українська тенісистка Марта Костюк, яка відвідала бійців Збройних сил України, які проходять лікування, реабілітацію та відновлення після поранень на фронті. У цьому медичному закладі раніше вона привезла до Києва велику партію гуманітарної допомоги для трьох постраждалих областей України. Ще раніше Марта разом з Олександром Долгополовим та Лесею Цуренко придбали автомобіль на потреби військових. Від будинку футболу у Києві на передову вирушив автомобіль, що його закупила Українська асоціація футболу, співробітники якої профінансували її модернізацію. Окрім автівки, представники роти контрдиверсійної боротьби 105-ї бригади територіальної оборони ЗСУ отримали від УАФ сувеніри та гуманітарний вантаж. Далі безпосередньо до спорту. Група смерті, не інакше саме до неї, разом з чемпіоном Європи Італією та суперником у фіналі минулорічного чемпіонату Європи з футболу Англією, потрапила збірна України у відборі до Євро 2024, що відбудеться у Німеччині. Окрім цього тріо, в квінтеті також зіграють Північна Македонія і Мальта. Втішає нас більш-менш прийнятний календар, у якому синьо-жовті розпочнуть турнір наприкінці березня наступного року матчем проти Англії, а завершить наприкінці листопада поєдинком з Італією. Зрештою, як мінімум, буде цікаво. У стартовому поєдинку основного раунду кваліфікації на чемпіонат світу 2024 з футзалу чоловіча збірна України здолала команду Косово з рахунком 3-1. Наступний матч відбору наша команда проведе проти третьої команди у групі Нідерландів 11 жовтня у латвійській Єлгаві. Початок гри о 19:00 за київським часом. До елітного раунду кваліфікації вийдуть переможці 12 груп та 4 найкращі володарі других місць. Інші 8 команд, які посядуть другі місця у своїх групах, візьмуть участь у плей-офф основного раунду. Спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує переможну ходу теренами чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. У зустрічі чергового туру дніпровці з рахунком 3-0 розтрощили Луганську «Зорю». Хет-триком у їхньому складі відзначився Артем Довбик. Наша команда одноосібно очолила турнірну таблицю, випереджаючи на 2 очки донецький «Шахтар». Щоправда, і спортклубівців, і гірників по одному матчу у запасі. Слобожанський «Прометей» святкував розгромну перемогу і в другому поєдинку у латвійсько-естонській баскетбольній лізі «Лебел», розтрощивши латвійську «Валмієру» з рахунком 115-58. Українці були сильнішими у всіх чвертях поєдинку та попутно встановили новий рекорд результативності в дивізіоні. Нагадаємо про те, що у новому сезоні «Прометей» також виступатиме у груповому турнірі Єврокубку. Натомість Дніпровський «Дніпро» у рамках підготовки до старту нового чемпіонату Суперліги у контрольній зустрічі святкував переконливу перемогу 105-59 над Запоріжжям. Склади обох команд зазнали тектонічних змін у міжсезоння. Дніпровці зберегли у своїх лавах більше гравців з досвідом Суперліги та Вищої ліги в той час, як у гостей виконавці переважно виступали у першій. Найрезультативнішим у господарів став Максим Закурдаєв, на рахунку якого 21 очко. Позначку у 10 пунктів перетнули також Євген Сорочан, Роман Бондарчук, Та Станіслав Тимофеєнко. Українська легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих увійшла до трійки фіналісток у номінації «Найкраща легкоатлетка року у Європі». Також туди потрапили нідерландка Фемке Бол з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами та бельгійка Нафісату Тіам з семиборства. Переможця оголосять 22 жовтня. Дві срібні медалі у складі збірної України здобули дзюдоїсти Дніпровського клубу «Тайфу дзюдо» тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва на змаганнях Кубка Європи серед юніорів і юніорок та спортсменів не старших 21 року, які завершилися у румунському місті Клужі і зібрали атлетів з 22 країн. Назар Кулішов дістався фіналу, де поступився румуну Роберту Болдісу. Подібний результат продемонстрував і Тимур Валєєв, який зазнав поразки у фінальній сутичці від латвійця Матвійса Дуйновса. Інша дніпрянка Аліса Ведінєєва, на жаль, програла вже у стартовому поєдинку. Усі три нагороди п'єдесталу пошани зібрала вихованці комунального позашкільного навчального закладу міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за підсумками міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо ВТФ Ріга Оупен 2022, які фінішували в столиці Латвії Ризі. Володарем золотої медалі стала серед юніорів Марія Думіна. Бронзова відзнака у цій віковій категорії у Микити Безп'ятого, срібло виборола Марія Леонова серед кадетів. І на закінчення дніпровець Федір Тюрін став переможцем одиночного розряду Austrian U17 International 2022 з бадмінтону, який завершився в австрійському місті Медлінзі, на старт якого вийшли 150 спортсменів. На його рахунку і бронзова медаль у міксі з Олександрою Боцман. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Бережіть себе. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Друзі, сьогодні важкий день для нашої країни. Багато прильотів в енергетичні об'єкти. Я саме зараз знаходжусь на одному з них. Тут був приліт ракети, це об'єкт енергетичної системи. Сьогодні буде дуже важко, важкий день. Треба усім разом, всім нам, українцям,